Шановні захисники України, ви довели, що є достойними нащадками українського козацтва. Це свято не лише чоловіків, це свято всіх, хто любить і захищає свою батьківщину. Це свято України.
Понад усе для мене рідний край, його свобода, честь і незалежність. Тих, хто поліг в бою, не забувай, і до землі батьків свою належність.
На ціле небо простягнувся стяг, внизу опершись на лани пшеничні. Народ писав в історію звитяг чимало сторінок, та є й, однак, трагічні.
Хліб засівали і гострили шаблі, коня кували, щоб в бою не впав. Ішли на ворога, узявши коси й граблі. За рідний край козак і селянин вмирав.
Земля батьків від Сяну й аж до Дону, ножем імперським рвана на шматки. Без війська нам не вберегти кордону. Донбас відстоять українські вояки.
Карпатський велет спину розгинає, Дніпрові води крізь граніт течуть, в степах широких вільний дух витає, цю землю давні обереги бережуть.
В первую очередь, захисник Украины – это тот человек, который бережет наш покой, бережет нашу родину, в общем, охраняет наше будущее.
Настоящий мужчина, который может постоять за себя, защитить свою семью, родственников, у которого правильное понятие о жизни.
Мужня людина, яка дуже любить свою країну.
Це люди, які віддають своє життя заради миру.
Людина честі.
Чоловік або жінка, які здатні пожертвувати собою заради майбутнього нашого.
Це людина, яка захищає нас.
Патріот.
Відважна людина.
Захисник батьківщини.
Це людина, яка захищає Україну.
Воїн, герой, це мужність.
Наша надежда, наш мир.
У меня сын 17 лет, он хочет быть военным, он хочет защищать Украину, хочет стать военным.
Мужня людина, яка може постояти за свою страну.
Захисник України – це козак.
Найсправжній чоловік.
Це чоловік, який буде захищати країну та ніколи її не зрадить.
Поважає гідність людей, які живуть в нашій країні.
Це патріот.
Пишається тим, що він народився на цій багатій, гарній землі. Наша Україна краща всіх на землі.
Вклоняємося перед вашою мужністю. Ми впевнені, що завдяки героям нас чекає перемога. З Днем захисників України!